Треба подивитися, та нічого не сталося. Там напав робот! А то я робот, треба розрушити базу. Треба розрушити базу щенят, що у них не було бази. Я весь мир захвачу своїми руками. Ха-ха-ха! Це буде мій весь мир! Треба напакувати щенят. Включаємо. Давай. Зума! Локі! Скай! Маршал! Клепис! Гончик! Райдер! Лай! Ната, наше місце небезпеці. Наближається робот на наше місто, разрушить нашу базу. Що всі стали роботами, що даже ми. Ми цього не допустимо. Ми будемо сражатися проти нього. Ау, ау, ау. Так, щенята, за роботу. І робот наближається ближче і ближче. Нам треба готуватися. Так, щенята, за роботу. Потрібна нам сьогодні машина Маршала. Так, Райдер. Щенята, заїжджайте. Гончик, ти будеш тут.
Давай, Маршал.
Щенята, ще виходьте.
Кремез. Рокі. Скай. Зума. Гончик.
Гончик, Маршал, давай. Гав-гав-гав-гав, гав-гав-гав-гав, гав-гав.
О, мені потрібно захватити весь мир. Маршал, розганяйся!
Один, два, три.
Думали, що ви мене переможете. Маршал, швидко виходимо! Виходимо! Моя машина! Я сама не справлюся, допоможіть мені!
Клопыч.
Гонщик! Зума! Рокі! Давайте! Три! Я превращаюсь в тачку! Голову вперед!
Який постраждав.
Який це жах, але ми його перемогли! Щенята, ви усі молодці.
Всем пока-пока. Подпишитесь на наш канал.
Поставте під цим відео лайк, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково напишіть коментарі, гарні слова. Нам буде дуже-дуже приємно. А ми йдемо далі рятувати світ.
Ми патрулі, чути сміх, щенячий патруль летить до всіх. Гонщик, Маршал, Рокі теж, разом друзі мчать вперед. Па-па-патруль, вперед лети, до пригод ми і ти. Па-па-патруль, час рятувати, щенячий патруль завжди нас і до справи нас чекають.
Ну-ка покажете раз, два, три.
Па-па-патруль, вперед лети, до пригод ми і ти. Па-па-патруль, час рятувати, щенячий патруль завжди на старті. Мабуть, в небі завжди з тобою. Є завдання, ми вже тут. Всі до справи нас чекають. Па-па-патруль, вперед лети, до пригод ми і ти. Па-па-патруль, час рятувати, щенячий патруль завжди на старті. Щенячий патруль, сміливі, швидкі, всі разом на старті, це наші зірки. Рятують планету, тварин і людей. Герої, що разом стають ще сильніше. Папа-патруль, вперед лети, до пригод ми і ти. Папа-патруль, час рятувати, щенячий патруль завжди на старті. Друзі, час вже вирушать, щенячий патруль ніколи не спить. Папа-патруль, ми всі разом до пригод, улюблений сезон.